Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос — віри й правди шлях. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Народ і мова вічні й нерозлучні. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. І не дивись, я не слабкий, бо відсіч дам рішучу, як годиться. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо в ньому лагідна роса і мрія світанкова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите, гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб не пахло в Україні руською твоєю. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — рідний дім, куди ведуть усі дороги. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Усі гуртом ми станемо у стрій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Вся Україна буде на весь світ. Слава Україні!